В продажу Seat Leon 2007 року випуску на гарному двигуні 1.6 MPI, на лінзованій оптиці, на гарній зимовій гумі. Така машинка збережена по кузову. Зараз обійдемо її. Ззаду також все добре. Салончик в збереженому стані і в чохлах. Під чохлами все добре по комплектації. Таке мультикермо, 170 тисяч рідного пробігу, повний склопакет, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, механіка, AUX. Подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, салон AUTOFOCUS. Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, обмін на ваше авто. Більше інформації про це авто ви можете побачити у нас на сайті в шапці профілю.